Ну, що, напевно, основне це те, що ми пройшли далі, це головне. Ось, але по самій грі десь якби до перший тайм був досить, досить непоганий. Ми досить непогано, агресивно зустрічали суперника, не давали вільно приймати рішення, спокійно приймати рішення. Десь були такі непогані напівмоменти, можна було витиснути з них трішки більше. Шкода, що не забили. Ось. А по другому тайму, ну, кінцівка дуже нервова для нас була. На жаль, ми вимушені були зробити кілька замін. І, ну, на жаль, це повпливало на гру. Очікувалося все-таки, що десь свіжі хлопці вийдуть і додадуть трішки інтенсивності, додадуть такої впевненості, щоб освіжити гру. Ось, але, на жаль, так не сталося. Ну, суперник молодець, билися до кінця, як то кажуть, і, в принципі, забили два голи. От. Шкода, що програли, хотілося все-таки і позитивного результату. Вболівальники приїхали, ми налаштовувалися, хотіли показати позитивний результат. От, ну, на жаль, так сьогодні сталося. Але добре, що все добре закінчилося, ми рухаємося далі, готуємося до наступної гри.
Всі хочуть 3-0, хотілося 4-0, але це футбол. Сьогодні, рахую, була достойна кубкова гра. Дві команди старались грати в футбол, в кожного були моменти. Десь ми свої моменти використали, Агрон не використав, тому ми перемогли 2-0. Так, вроді 2-0 перемогли, але не пройшли далі. Ну, це буде нам урок, то що треба, це кубок, треба грати з першої до останньої хвилини і з першої до останньої гри. Можна сказати, першу гру ми в Гаях провалили, пропустили необов'язкові голи. Ну, сьогодні зробили висновки, ну, десь чуть-чуть нам не хватило.